Раз-раз, як чутно мене? Значить, ось спеціальна полочка, де стоїть усилитель. Він стоїть захований. Регулятор там стоїть на 10, верха стоять на всю, середина виключена, тому що тут хватає її. І НЧ чуть-чуть зараз. НЧ приблизно без 15 9. Отак воно все знаходиться. Далі. Далі. Далі це все підключене до лівого канала. Лівий канал на телевізорі. Правий канал, ну, відповідно, з правого міста. І до нього ще йде віддільна колонка. Отдельна колонка називається 3 ГДШ. Це старий проигрыватель, але фішка не в тому. А на лівому каналі друга колонка 3 ГДШ, яка відповідно працює на низькій частоті і придає читабельності саме коли балакає диктор. І потім, коли є потреба включити саме телевізор, подивитися там телемарафон, включається кнопка, і на екрані засвічується світодіодик. І на Т2 також. Потім, відповідно, включається пульт. Поїхав пульт. І в даному випадку лівий канал — це на телевізорі ліва половинка і та колонка, і правий канал, відповідно, на телевізорі, і права колонка, яка знаходиться там на полу. От ми нажимаємо АВ. Ой, зараз воно так буде моргати. Показує, ну, це камера моргає, вживу воно не так сильно заметно. Да. Тому що 50 герцовка, телевізор, камера це все показує.
Старту переговорів. Це от відбувається просто зараз ця історична мить, але в ефірі ми сказали, реальний термін вступу до ЄС 2030 рік. Хтось з наших глядачів скаже, що треба дожити, а хтось скаже, а чому так довго? Давайте дамо відповідь на це питання.
І якщо дозволите, пані Євгенії, я зверну увагу наших глядачів, що ви ж зараз в Раді Європи, якщо я правильно розумію. От, можливо, маєте одразу і інсайди звідти.
Якщо є потреба, можна включити флешку.
Ну, Рада Європи – це 46 країн, це не Європейський Союз, але якраз за моєю спиною український прапор і прапор Євросоюзу і Ради Європи Вони мають одинакові.
Якщо є потреба, можна включити флешку. Камера ну, показує моргання. Якщо глазами дивишся, то такого великого моргання немає. Ну, зараз ми щось ми включимо з порушенням авторських прав. Зараз ми щось включимо з порушенням авторських прав. Тому що це все YouTube. Це все YouTube. Так, хто на нас найменше менше шансів, що подасть на авторські права? Так. Skyfox. Ой, даже не знаю. Так. Ну ладно. Поставимо ми лайтова група нон-стоп.
Если спросят меня, где взяла я такого мальчишку сладкого, я отвечу, что угнала. Как чужую машину девятку я угнала у всех на виду. Так открыто, что обалдели все, ни за что ты имей в виду. Не верну тебя бывшей владелице. Я ждала тебя, так ждала, ты был мечтою моей хрустальною. Угнала тебя, угнала, ну и что же тут криминального? Я ждала тебя, так ждала, ты был мечтою моей хрустальною.
І виходить, відповідно, коли йде, щоб не йшло по телевізору, зараз звучить так само, як і в домашньому кінотеатрі, тому що даний усилитель,
До нового учасника і для самої країни, щоб підтягнути певні стандарти.
він працює не тільки
Про що зараз говорять в цілому в Європі, в Страсбурзі, в Брюсселі?
як усилитель на лівому каналі, а він ще й придачу захватує низьку частоту. Тобто не гудить вся комната, а гудить именно та колонка, яка це потрібна. Тобто на самому телевізорі Низька частота обрізана з допомогою фільтра. Просто там стоїть по 30 мікрофарад на кожному динаміку і, відповідно, баса там немає. А бас конкретно є на напольній колонці і другій напольній колонці. 3 вата для прослуховування телевізора хватає з головою. Якщо раніше потрібно було дуже далеко, находясь в кімнаті, дуже далеко до телевізора, треба було дослухатися, що ж він там говорить, то зараз чутно прекрасно.
Перегляду чи ревізії бюджет на аграрні дотації. Це якраз одна буде із найбільш важких частин.
Да. І коли людина відпочиває, то та колонка, з якої йде ламповий звук, якраз усипляє. Тому для відпочинку цей підсилювач дуже-дуже сильно допомагає для того, щоб ремонтувати нервну систему. Я б так сказав.